На «Розсміши коміка». Це автори студії «Квартал 95». Розумієш? І вони такі, ну, вони в гуморі років 20, вони знають, що моє, що не моє. Ну, а так як у мене все моє, то вони ж розуміють, знаєш. Вони леви гумору, вони дуже в цьому розуміються. І я думаю, що якби хтось скидав шутки з інтернету, вони би зразу відписали, що, ну, це не твоє все. Так.
Скільки тобі років було, як ти перший раз поїхав на «Розсміши коміка»?
16.
Ти шутки сам писав?
Все сам повністю.
А коли з братом їхав, також сам?
Все сам. Просто розумієш, якщо жарти не твої, то потім це проблема. Треба, щоб шутки твої були. Є таке просто, знаєш, що може от, у жарта є така херня, що може бути багато подібних жартів, знаєш, на подібну тему і це все, але все завжди пишу сам.
Були теми, на які не можна було жартувати?
Ну, є такі теми, про які навіть не то, що не можна жартувати, а якщо й жартувати,